Шановні учні, вітаю вас. Четверте заняття з підготовки до національного мультипредметного тесту з української літератури присвячення нетворчості Григорія Савовича Сковороди. Дозволимо собі пригадати біографію цього автора і, власне, ті асоціації, які мають виникати у кожного учня, який закінчує навчання в середній школі. Перша фраза. Яка у вас має асоціюватися з Григорієм Сковородою, це слова «Світ ловив мене та не спіймав, саме вони викорба на могилі Григорія Сковороди. Що відомо про цю людину? Що він є українським філософом, письменником, поетом, народився в селі Чорнухи на Полтавщині в заможній козацькій родині, навчався в Києво-Могилянській академії, був співаком у придворній капелі імператриці Єлизавети. Багато подорожував Європою, Україною, викладав у Переяславському і Харківському колегіуму, а пішові життя в селі пан Іванівка, в будинку свого товариша Ковалинського. Щодо творчості цього митця, то у доробку Григорія Сковороди є тексти поетичні, їх презентує збірка сад божественних пісень, є байки, вміщені у збірці байки Харківські», і Григорій Сковарда є автором численних філософських творів, серед яких варто назвати розмова, звана алфавіт» або ж «Нарцис», чи то «Убогий жайма». Григорій Сковарда є представником бароко. А бароко це літературний і загальномистецький напрям, який зародився в Італії та Іспанії в середині 16 століття, а згодом поширився й в інші європейські країни, де існував впродовж 16-18 століття. Для літератури бароко характерним є поєднання релігійних і світських мотивів та образів, тяжіння до контрастів, складна метафоричність, алегоризм і емблематичність. Прагнення вразити читача пишним, барвистим стилем, риторичним оздобленням твору. Якими ж є джерела українського бароко? Українське бароко опиралається на фольклор, на Біблію, на античну літературу, на мистецтво Київської Русі і, безумовно, на історію. Джерелами творчості Григорія Скороди ми теж можемо назвати фольклор, Біблію, історію, античну літературу та мистецтво. Доби Київської Русі. Які твори Григорія Сковороди треба знати тому учневі, який складатиме національний мультипредметний тест з української літератури? Насамперед, це «Де лібертати?» всякому місту звичай і права, зауважують, що ці твори входять до збірки сад божественних пісень. І байку «Джола і шершень. Зауважу, що це прозовий твір. Попрацюємо над аналізом поезії Лібертати. Поезія має назву про свободу, це в перекладі з латинської мови. Згадаємо зміст цього твору. Що є свобода? Добровій яке, кажуть, ніби воно золотеє, ніж бо не злотне. Зрівнявши всі злота проти свободи, воно лише болото. О, якби в дурні мені не пошиться! Щоб без свободи не міг я лишитися. Слава навіки буде з тобою. Вольності, Отче, Богдане герої. За Зародом це лірика, і текст, який я щойно процитувала, це ліричний вірш або ж пісня, бо вміщений він до збірки з такою авторською назвою сад божественних пісень. За видом лірики це твір філософської або ж громадянської лірики, і за стилем це бароко. Барокові риси простежуються насамперед у різномовності, яка властива цій поезії, бо назва латинська, а зміст твору написаний вже, власне, староукраїнською мовою. А також у цьому творі є увага до національної історії, а саме апеляція до образу Богдана Хмельницького, і, безумовно, використаний такий прийом, як антитез. Щодо теми чи то мотиву цієї поезії, то це розмова про волю як найбільше багатство людини. Щодо ідеї, то твір уславлює Богдана Хмельницького як народного героя, який присвятив життя боротьбі за волю українців. А також у цьому творі утверджується свобода як найбільша людська цінність. Розгляньмо художні особливості цієї поезії. Твір має риторичне питання, що є свобода, добровні якея. Кажуть, наче воно золоте. Притама на цій поезії і антитеза, ніж бо незлотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лише болото. У тексті простежуємо і риторичне звертання до Богдана Хмельницького. Слава навіки буде з тобою, вольності, очі Богдане герої. В тексті є і фразеологізм О, якби в дурні мені не пошитись. І Гіпербола, зокрема, в таких рядках Слава навіки буде з тобою. Мова йде про Богдана Хмельницького, я цю цитату в повному обсязі вже називала. Інша поезія, яка теж входить до збірки сад божественних пісень, яка має бути предметом нашої розмови, має назву всякому місту звичай і права. Це ліричний твір, тобто зародом це лірика. За жанром це ліричний вірш, або за авторською версією пісні. За видом лірики текст філософський, і, безумовно, він знову ж таки написаний в бароковій традиції, бо у творі є серйозна апеляція і до Біблії, і до античної літератури, і притаманний цьому твору і контраст, або ж антитеза. Щодо теми тексту, про який ми говоримо, то це сатиричне змалювання українського життя XVIII століття, а ідея е висміювання та засудження вад тогочасного суспільства. Звернімо увагу на ліричного героя цього твору: ліричний герой пісні всякому місту звичаї права турбується, щоб не зійти з обраного шляху, не спокуситися матеріальними вигодами буття. Він прагне залишитися вірним високим моральним, духовним принципам, які він сповідує, а вони тісно пов'язані з Біблією. І думає про те, щоб мати чисту совість. Совість, як каже автор, як чистий кришталь. Погляньмо на художні особливості цього твору. Всякому місту звичаї права починаються рядками. Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю, Любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. В цитованих рядках ми насамперед бачимо анафору, тобто єдину початку. У творі є й антитеза для прикладу той безперервно стягає поля, сей іноземних заводиля. Рефреном звучать слова Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Таких повторів рядків в тексті простежуємо декілька. Ір має порівнянь, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Риторичні питання, зокрема, хто ж бо зневажить страшну і сталь, і ліричний герой відповідає той, в кого совість, як чистий криштак. Пам'ятаймо, що бозний у п'єсі Івана Котляревського Наталка Полтавка виконує переспів аналізованої пісні Григорія Сковороди, всякому місту звичай права. Зауважу, що творчість Григорія Сковороди, яка винесена в програму національного мультипредметного тесту, містить розмову про байкарську спадщину цього письменника, зокрема про байку бджола і шерші. Згадаємо, що називають байкою у літературі. Байка це один із різновидів ліроепічного жанру, невеликий алегоричний, здебільшого віршований твір повчального змісту. Для Григорія Сковороди байка це мудра іграшка, що прихоже, приховує в собі зерно Божої істини. Але будьмо спостережливі і уважні, бо у творчості Григорія Сковороди ми маємо байку не ліроепічну, а епічну, тобто прозову. І структура байки Григорія Сковороди теж особлива, вона містить оповідну частину і силу, на яку автор обов'язково Наголошує і найчастіше ось, ось та сила, тобто мораль байки, вона значно більша, ніж оповідна частина. Ми маємо з вами прокоментувати байку бджола і шершень. Я маю надію, що цей невеликий за обсягом прозовий твір Григорія Сковороди ви прочитали. Отож, ми маємо справу із твором епічним, за жанром бджола і шершень. Це прозова байка. Яка знову ж таки презентує такий напрям, як бароко. Бароковість цього твору виявляється насамперед в антитезі, бо образ бджоли і образ шершня людини роботящої і людини ледачої постають у цьому творі як антитеза. До того ж, автор згадує і античного о, митця епікура, що також вказує, що це є бароковий текст. Щодо теми цього твору. Тема це розповідь про призначення, призначення, перепрошую сродної праці в житті людини. А ідея твору утвердження думки про те, що праця має стати природною потребою і найсолодшою поживою. Тобто, знову ж таки, це ідея сродної праці або праці за покликанням. Джолай Шершень актуалізує такі проблеми, як проблема, як я вже вказувала, сродної праці і праці як такої. Призначення людини і, безумовно, розмірковує над таким недоліком владою суспільства, як неробство. Зауважу, що програма національного мультипредметного тесту актуалізує розмову і про афоризми Григорія Сковороди. Пропоную послухати декілька афоризмів цього автора. Ні про що не турбуватися, ні за чим не турбуватися, значить, не жити, а бути мертвим. Адже турбота рух душі, а життя це рух. Або ж, що може бути солодше за те, коли любить і прагне до тебе добра душа? Любов виникає з любові. Коли хочеш, щоб мене любили, я сам перший люблю. Більше думай, а тоді вирішуй. Поспішай повільно, пізнаєш істину, війде тоді в кров твоє твою сонце. І на сам кінець. Пропоную вам ще один афоризм Григорія Сковороди і закликаю жити за тим принципом, який, який він озвучує у цьому афоризмі. Бери вершину і матимеш середину. Дякую за увагу.